З чого починається ранок? Звичайно, з огляду. А кіт тут собі ночує, йому тепленько та затишно. Отож, передивляємось, що уже почало сходити, що треба полити, що зійшло, де прополоти, що треба ще на день накрити. Ось так і починається ранок. А потім уже складаємо план, який будемо над яким працювати. Тут огірків нема, поливати не треба. У мішках огірки ще не з'явились, та їм не дуже треба полив, бо холодно. Так, будемо йти далі. Наступні огірки у стаканах. Що з цими огірками? Поливати теж не будемо, але тут уже починають з'являтися. Ось уже видно два. Ті, які були парощеними посіяні, з'являються зверху маленькі огірочки. Отож, ці поки що залишаємо накритими для того, щоб сходили. Поливати не будемо, загроза заморозків. Йдемо далі. Йдемо далі. А тут равлики, равлики з цибулею. Равлики треба полити, бо вони цього вже потребують. Базилік залишимо, так як ми боїмося, щоб він не почав підгнивати. Ось тут теж мав бути фіолетовий, але поки що ми фіолетового навіть не спостерігаємо. Зійшов та весь зелений. Отож, червоний рубін так собі. Краще Violet King показав себе фіолетовим. Цибулі поливаємо, зрошуємо, так як вони більш холодостійкі, вони оце зможуть витримати. Так, просуваємось далі. Полуниця кабріла ампельна буде у нас. Ну, її взагалі ампельної не буває. Кабріла, яка постійно родить, але будемо її підвішувати. Тому висадили ось отакі пляшки, ось уже вибиває цвіт. А також помідори. Помідори — це дослідні, ті, які ми висіяли із помідорчика, купленого у супермаркеті. Отож, ноги у них вже посиділи, посиніли, вони вже трохи звикли до такої температури, і саме листя та й самі стебельця, мабуть, сьогодні будемо їх пікірувати і вирощувати далі, чекати урожаю із куплених у супермаркеті.
Отож, зараз завершуємо уже весь огляд та й будемо приступати до роботи. На вулиці сонечко. Сподіваюсь, морози будуть не сильні. Рослинки всі витримають. Будемо їх прикривати, ховати під агроволокно, сильно не поливати, так як це їх допоможе врятувати від приморозку. Так починається день.